В штабі німецької партії Х Д С Х С С панує святковий настрій. Тут буквально святкують. О шостій за місцевим німецьким часом оголосили результати екзитполів. І за цими результатами партія вже набирає близько двадцяти дев'яти відсотків. Вона приходить першою на виборах, що, власне, і прогнозували соціологи, але тепер це вже майже напевно. Тут у партії, у штаб-квартирі онлайн стежать за тим, як проходить підрахунок голосів. Поки за цю там години дві радикально нічого не змінилося. І десь, десь через півгодини після того, як оголосили дані екзитполів, на цю сцену вийшов Фрідріх Мерц, і він серед, він подякував всім, хто підтримав. Він сказав серед іншого, що дуже важливо, що в Німеччині перемогли демократичні сили, і сказав, що сьогодні святкуємо, а від завтра всі починаємо працювати. І прихильники тут його зустріли такими оваціями і скандуванням «Канцлер, канцлер». Другою приходить Альтернатива для Німеччини. Вона поки що трохи не дотягає до двадцяти відсотків, які їх прогнозували соціологи, але в будь-якому разі, схоже, вони будуть хоч і в потужній, але опозиції, тому що раніше всі партії сказали, що з ким, з ким, але з Альтернативою для Німеччини коаліцію утворювати не будуть. Ну і соціал-демократи нинішнього канцлера Олафа Шольца приходять третіми. Це, схоже, їх найгірший результат за всю поствоєнну історію партії. Близько шістнадцяти, трошки підтягнулися вони до шістнадцяти з половиною відсотків, але загалом вони треті. Олаф Шольц також виступив перед прихильниками, загалом визнав ці результати, але він так само, як і Мерц, зауважив, що головне, що перемогли демократичні сили. Далі йдуть зелені, в них тринадцять відсотків, і без них, схоже, знову не обійдеться коаліція, тому що чисто математично поки для коаліції треба принаймні три партії. І також до парламенту, схоже, проходять ліві, в них вісім з половиною. А от що стало, ну якщо не несподіванкою, то певною такою новиною, це те, що принаймні поки станом от на там сьому тридцять за місцевим часом не проходять до парламенту вільні демократи і союз Сари Вагенкнехт. Ну і як я казав, тут у штаб-квартирі християнських демократів, це Аденауер Хаус, тут панує, звісно, такий піднесений святковий настрій, тут дуже багато людей, надзвичайно багато журналістів. Вхід сюди відкрився о шістнадцятій тридцять за місцевим часом. Я приїхав десь о сімнадцятій тридцять, і черга була доволі великою. Тут є гості, почесні гості, які святкують, є журналісти, які працюють. Для всіх тут організований такий фуршет, організоване вино і, звісно, пиво. Словом, тут в Х Д С настрій справді святковий, прихильники партії святкують, політики, члени партії святкують, але вже від завтра справді почнеться доволі складний процес формування коаліції. І стежте за тим, як розвиватимуться події далі у Німеччині і взагалі за всіма міжнародними подіями на сайті, а також в соціальних мережах R F I Українською.